Сидять дві бабусі на лавці біля під'їзду. Одна каже: Нюра, чула? Василя сифілісом нагородили. Ой, знайшли кого нагороджувати. Він його або проп'є, або до вечора загубить. 10 копійок буду винна. Цією фразою продавець Олена із АТБ заробила свій перший мільйон. З ресторану вивалюється в драбадан п'яний мордоворот і, хитаючись, починає мацати руками дахи у припаркованих машин. Ви що робите? Запитує здивований охоронець. Що тобі повилазило? Не бачиш? Машину свою шукаю. Дивно ви шукаєте машину. По дахах навіщо нишпорити? А на даху моєї машини має бути мигалка. Одна баба з Верховини казала про Фейсбук.
Але ж то вже файна забавка, маєш стільки гостей, і ніц не треба їсти давати.
Поліція зупиняє о першій ночі цуплого чоловіка з підозрілим предметом на голові, та й ще й у нетверезому стані. Що ви тут робите так пізно? Запитує поліцейський. Я йду на семінар. Шкідливий вплив алкоголю на організм людини, відповідає чоловік. Ви що, знущаєтесь? Каже співробітник поліції. Хто проводитиме такий семінар о першій годині ночі? Чоловік зітхає. Моя дружина.